Відеоогляд найпопулярнішого металошукача 2016 року Cobra CT 1069. Даний металошукач ви можете придбати за ссылками нижче під цим відео за найнижчими цінами в Україні. І так, включаємо металошукач. Чуємо специфічний звук на екрані, бачимо шкали, наставляємо чутливість на максимум. Після чого, для того, щоб металошукач не реагував на рулетку, скористаємося функцією відсіювання і вимкнемо чорний метал. Після цього можемо починати тест. Спочатку почнемо з копійки 88-го року СССР. Бачимо, що дану копійку металошукач виявляє на глибині 19 см. Далі ювелірна копійка 1 рубль СССР. Глибина трішки більше, майже 20 см. Загалом дана модель металошукача дуже добре підійде як початківцям, так і професіоналам. Звертайтеся за ссылками під цим відео. Гарного всім дня!